Вітаю вас, мої шановні глядачі! Рада бачити вас на моєму каналі. А чи знаєте ви, що ми з вами в дві тисячі двадцять п'ятому році станемо свідками ряду епохальних астрологічних явищ, які так чи інакше залишать свій відбиток на долі людства і нашої країни? Щільне скупчення знакових інгресій і з'єднань вищих і соціальних планет – це ще той квест не тільки для пересічної людини, а й для будь-якого астролога. Але тут і зараз пропоную для вас розшифрувати схематично і простою мовою рух планет з астрологічної точки зору. Бо те, що відбувається на небі, має своє відображення на землі. І сьогодні ми будемо говорити не тільки про дві тисячі двадцять п'ятий рік, а скоріше про динаміку розгортання епохальних астрологічних явищ з дві тисячі двадцять третього року по дві тисячі двадцять шостий. В кордонах одного року знакові і унікальні астрономічні події іноді розглядати немає сенсу, бо астрологія розкриває закономірності подій у межах космічних циклів. Тож проміжок часу, який ми розглянемо сьогодні, вартий нашої уваги. Це дійсно час змін, коли енергії Всесвіту стають особливо потужними. Мене звати Тата Славіна, я практикуючий астролог, і на початку відео хочу подякувати вам за вашу активність, коментарі й вподобайки. Ваша підтримка надихає мене створювати нові цікаві й корисні матеріали. Пам'ятайте, кожна ваша дія допомагає поширити цінну інформацію і залучити нових прихильників до нашої спільноти. А моя мета – допомогти вам зорієнтуватися в потоці астрологічних явищ. Для цього нам знадобляться ручка та аркуш паперу. Адже ми зробимо огляд ключових інгресій і з'єднань, які створили символічний парад з різноманітних по значимості і силі астрологічних подій. Кожна подія настільки масштабна і значима, що варта окремого відео, які будуть обов'язково опубліковані, тож ставте дзвіночок, щоб не пропустити. А сьогодні, нагадую, ми розбираємо загальну картину цього унікального відрізку часу дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять шостий роки.
Сідайте зручніше, ми розпочинаємо. Погодьтесь, п'ять послідовних інгресій вищих і соціальних планет за три роки – це справжній парад змін. І хоча до астрономічного параду планет це не має жодного стосунку, таке порівняння підкреслює унікальність і значимість того, за чим ми будемо спостерігати. Тож давайте разом пригадаємо особливості парадів, які зазвичай організовують не зірки, а люди. Учасники такої ходи рухаються в певному порядку, кожен привертає увагу та робить свій внесок у загальну картину. Так само і кожна інгресія планет буде відбуватися у свій час, виконувати свою місію. Ця метафора допомагає зрозуміти, що перед нами не просто окремі події, а серія взаємопов'язаних змін, які визначатимуть наше майбутнє на десятиліття вперед. Нагадаю, інгресія – це перехід планети з одного знаку зодіака в інший, що завжди має велике значення для розуміння тенденцій, які будуть розвиватись в майбутньому. Кожна інгресія несе потужний енергетичний сигнал і символізм, який ніби розповідає або попереджає нас про те, як можуть розгортатись події в майбутньому. Це як новий розділ у книзі людства. Він ніби новий, унікальний, але він тісно пов'язаний з попередніми і формує ситуації для подій наступного розділу. Саме вищі соціальні планети вказують на формування глобальних процесів. Варто згадати, що вищі планети рухаються надзвичайно повільно, проходячи один знак зодіаку від десяти до тридцяти років. Через це кожна така подія стає унікальною, виступаючи провісником глобальних змін, нових суспільних трендів та зрушень у колективній свідомості. Юпітер, наприклад, приносить оптимізм і нові можливості. Сатурн нагадує про дисципліну та структуру. Уран відкриває шлях до інновацій, Нептун до духовності, а Плутон трансформує все докорінно.
Кожна з них впливає на життя людства в цілому, а перехід із знака в знак часто символізує початок нової епохи. Тож беремо ручку і записуємо. Перша інгресія. дев'ятнадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Перехід Плутона у Водолій. Цю подію чекали понад двісті сорок років. Плутон дуже повільна планета і проходить один знак зодіаку за п'ятнадцять-двадцять років, а повне коло зодіаку приблизно за двісті сорок років. Таким чином, у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року ми стали свідками епохальної події. Плутон остаточно увійшов в простір Водолія і пробуде там до дві тисячі сорок четвертого року. Про цю подію я детально розповіла у відео, яке ви зможете знайти на моєму каналі. Тож зараз ми не будемо приділяти багато часу цьому питанню. Але якщо коротко, то Плутон, планета крайнощів, несе енергію глибоких змін, руйнування старих структур і створення нових. Це вказує на повалення диктатур і прихід до влади лідерів-реформаторів. Ми вже побачили це на практиці. Повалення режиму Асада і прихід до влади провокативного і непередбачуваного Трампа, який готовий змінити весь світ. І ці тенденції будуть зберігатися і набирати обертів. Друга інгресія почнеться тридцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож записуємо тридцяте березня. Це інгресія Нептуна в знак Овна. І ця інгресія Нептуна стане надзвичайно особливою, бо відбудеться у з'єднанні з Сатурном. Наступна дата – двадцять друге жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Нептун ненадовго повернеться до знаку Риб. Але вже двадцять шостого січня дві тисячі двадцять шостого року Нептун залишає позаду Риби і входить остаточно в знак Овна. Уявіть собі поєднання води й вогню, м'якої духовності та рішучої агресії, милосердя до всього живого і воєнних дій. Саме це символізує інгресія Нептуна, планети інтуїції, ілюзії та мрії, у вогняний знак Овна, який є уособленням боротьби, лідерства та імпульсивного початку.
Цей перехід, що розпочнеться у дві тисячі двадцять п'ятому році, відкриває нову епоху, в якій мрії перестають бути абстракцією, набувають конкретних форм через прості дії. Часто необдумані, але рішучі. Іноді про таку енергію ми кажемо «прямує на пролом». Нептун у знаку Овна пробудить енергію, яка сприятиме появі радикальних ідей і змусить суспільство переоцінити свої пріоритети. Військова тематика вийде на передній план. До влади можуть прийти військові лідери, які володіють стратегічним мисленням і водночас глибокими духовними принципами. Водночас у медицині та психології ми будемо спостерігати появу нових напрямків, орієнтованих на підтримку як військових, так і цивільного населення. Наприклад, професія військового психолога стане розповсюдженою, а інноваційні методи лікування, напрацьовані під час бойових дій, отримають широке застосування. Проте це час не лише конструктивних змін, а й викликів. Енергія Нептуна в Овні здатна провокувати фанатизм і радикалізацію. Але слід уточнити, що інгресія буде незвична, а в з'єднанні з Сатурном. І це тема для окремого відео. А зараз важливо запам'ятати, що зміни, які принесе ця інгресія, серйозні і надовго, до дві тисячі тридцять восьмого року. Процеси, які будуть відбуватись в цей період, зачеплять всіх мешканців Землі, а не тільки жителів України. І, на мій погляд, ми вже отримали чудову загартованість і важливі навички для того, щоб витримувати невідворотні виклики. Тож планета Нептун у знаку Овна дасть можливості і ресурси навчитися долати страхи і полюбити майбутнє. А ми записуємо двадцять шосте січня дві тисячі двадцять шостого року остаточний перехід Нептуна в знак Овна до дві тисячі тридцять восьмого року. Наступна третя інгресія сьоме липня дві тисячі двадцять п'ятого року, перехід Урана в Близнюки. Уран – найшвидша планета серед вищих планет. Тож зодіакальне коло проходить приблизно за вісімдесят чотири роки і буде перебувати у знаку Близнюків сім років.
Уран символізує зміни, свободу та непередбачуваність, а знак Близнюків пов'язаний з комунікацією, обміном інформації та взаємодією. Перехід Урана в знак Близнюки, що належить до стихії повітря, може значно вплинути на медійну сферу, інформаційні потоки та свободу переміщення. Такий вплив може змінити способи обміну інформацією, а також позначити на мобільності людей. Зокрема, це розширить доступ до різних джерел інформації, збільшить можливості організації зустрічей як на цифрових платформах, так і у живому форматі. На початковому етапі цей вплив може виглядати як прогрес, оскільки він здатен пришвидшити робочі процеси, прибрати зайві кордони і обмеження та покращити якість комунікації. Завдяки новітнім технологіям і удосконаленням методів передачі інформації. Проте з часом ці зміни можуть призвести до небажаних наслідків, зокрема до посилення контролю, що проявиться у вигляді цензури, перекручення фактів та обмеження громадських свобод. Цей процес неминуче зустріне значний опір з боку суспільства, яке захищатиме право на конфіденційність особистих даних і доступ до приватної та незалежної інформації. І це буде не лише боротьба за збереження приватності, а й за здатність критично осмислювати та відрізняти достовірні дані від маніпулятивних. У цей період надзвичайно важливо розвивати навички критичного мислення та етичного підходу до споживання інформації, аби зберегти здатність до об'єктивного сприйняття реальності та захистити особисті свободи. Також варто зазначити, що у дві тисячі двадцять п'ятому році Уран пробуде в Близнюках лише кілька місяців, з сьомого липня по восьме листопада, і через ретроградний рух повернеться до Тельця. Остаточний перехід Урана в Близнюки відбудеться в дві тисячі двадцять шостому році і триватиме сім років, як було зазначено раніше. Це дає час для поступової адаптації до нових реалій, що є позитивним сигналом. Відео з детальним розбором цієї події очікуйте на моєму каналі. Тож записуємо двадцять шосте квітня дві тисячі двадцять шостого року. Уран остаточно заходить в знак Близнюки.
Епоха глобальних комунікаційних змін буде розпочата. А ми продовжуємо. Переходимо до соціальних планет. Інгресії соціальних планет також відіграють свою роль у загальному контексті змін, хоч і поступаються за масштабністю впливу вищим планетам. Четверта інгресія двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року – інгресія Сатурна в знак Овна. Сатурн – це соціальна планета, яка проходить один знак зодіака приблизно два з половиною роки. А повне коло гороскопа проходить за тридцять років. В Овні Сатурн буде перебувати до дві тисячі двадцять восьмого року. Події, які будуть формуватися в цей період на соціальному рівні, ми будемо відчувати тут і тепер. Це час, який може вимагати нових лідерів, більш рішучих і відповідальних. Також буде спостерігатись зменшення неконтрольованої агресії і зупинка конфліктів. Сатурн змусить задуматись про довгострокову перспективу, спонукатиме відмовлятись від імпульсивних рішень і ризиків без чіткої підготовки. Отже, двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року Сатурн переходить у знак Овна, що може стати переломним моментом у глобальних процесах. Цей транзит символізує структурні зміни, спрямовані на наведення порядку в арміях, перегляд воєнних стратегій, а відповідно і зменшення інтенсивності воєнних конфліктів, можливо скорочення збройних сил та перехід до раціонального вирішення суперечностей. Але не слід забувати, що ця інгресія буде незвичною. Сатурн з'єднається з Нептуном, тож не все так однозначно. Особливості цієї астрологічної події ми обов'язково розглянемо з зануренням в історичний контекст і на прикладах. З початку липня до кінця серпня всі ми будемо перебувати під відчутним впливом аспекту з'єднання Сатурна з Нептуном в Овні. Це з'єднання буде неточним, але це стане своєрідною підготовкою до нової реальності. А вже у дві тисячі двадцять шостому році всі починання, продиктовані цим впливом, отримають необхідні ресурси для розвитку на наступні тридцять шість років. Точне з'єднання відбудеться двадцятого лютого дві тисячі двадцять шостого року. А ми продовжуємо. П'ята інгресія – перехід Юпітера з Близнюків у простір знака Рак.
Перехід Юпітера в наступний знак зодіаку відбувається кожен рік. Тобто Юпітер повне коло зодіака проходить приблизно за дванадцять років. десятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року відбудеться перехід Юпітера в знак Рака і триватиме до двадцять дев'ятого червня дві тисячі двадцять шостого року. Юпітер, планета удачі та можливостей, надасть особливу підтримку в питаннях внутрішньої безпеки та самореалізації через відчуття зв'язку з рідними та близькими людьми. Рак – це знак, пов'язаний із родиною, домом, комфортом та інтуїцією. Цей період може стати сприятливим для укріплення сімейних зв'язків, створення комфортних умов для життя та залучення фінансового благополуччя. Однак емоційність під впливом Юпітера може також привести до надмірних реакцій, коли громадські та політичні настрої можуть змінюватись дуже швидко під впливом емоцій. Це може бути як позитивним, так і негативним фактором. Зростання патріотизму та національної єдності або радикалізацію настроїв, що може призвести до напруженості у суспільстві. Тож врахуйте цю тенденцію, а я бажаю всім мудрості у прийнятті поточних рішень. Отже, підведемо підсумок. Плутон, планета трансформації, продовжує демонструвати свою потужну енергію, спрямовану на руйнування старих структур і створення нових. Уран, планета революцій та новаторства, є ключовою фігурою у зміні інформаційних потоків. Він сприятиме технологічним проривам і перегляду способів комунікації. В свою чергу Нептун в знаку Овна посилить радикальні настрої в суспільстві, які впливатимуть на колективну свідомість. До влади можуть прийти військові лідери, які володіють стратегічним мисленням і водночас глибокими духовними принципами. Ця інгресія відкриває нові можливості в медицині, зокрема в розробці доступних засобів для порятунку життів. Посилиться сплеск релігійних ідеологій, що може призвести до нових конфліктів.
Зміни, які принесе Нептун в знаку Овна, будуть серйозними і довготривалими. І це час, коли суспільство вимагатиме швидких і рішучих дій, але потребуватиме мудрості для уникнення фанатизму. Сатурн у знаку Овна сприятиме наведенню порядку, дисципліни та стратегічного мислення. Це транзит структурних змін, спрямованих на реформування військових стратегій і пошук раціональних способів урегулювання конфліктів. У цей час суспільство прийде до глибшого усвідомлення відповідальності за глобальні процеси. Юпітер у знаку Рака активізує теми сім'ї, збільшить кількість позитивних емоцій і сподівань. Цей транзит підсилить прагнення до гармонії та відновлення. Він також може викликати емоційний підйом патріотизму. Такі планетарні переходи символізують початок нової епохи. Ми вступаємо в час, коли технології, ідеали і структури суспільства змінюються водночас, що вимагає від нас швидкої адаптації, відповідальності і готовності до активної участі в цих трансформаційних процесах. Слід зрозуміти, що найближчим часом однозначності і спокою не слід очікувати. Але з'являються умови напрацювати навички в подоланні страхів, полюбити майбутнє, яким би воно не було, і впевнено рухатись вперед. Мої шановні глядачі, в цьому відео я зробила огляд транзитних інгресій вищих і соціальних планет, який відбуватиметься найближчим часом, а саме впродовж дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шостого років. Якщо вам цікава ця тема і у вас з'явилось бажання дізнатись більше про кожну з цих подій, то підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити публікацію нових відео на цю тему. Завдання астролога не лише спрогнозувати майбутні події, але й пояснити, що вони означають для кожної конкретної людини і для суспільства загалом. Сьогодні ми торкнулись складної і багатогранної теми, яка може вимагати додаткового осмислення і рефлексії. Якщо деякі моменти залишились незрозумілими, то передивіться це відео ще раз, аби краще усвідомити.
А у мене на сьогодні все. До зустрічі на цьому каналі. Ваш астролог Тата Славіна.